Вовк і лисиця Леонід Глібов. Лисиця десь м'ясця дістала. Тихесенько прибігла під стіжок, ум'яла більшенький шматок, а менший у сінце сховала на другий раз, бо нужду знала. Сама ж спочити прилягла, воно годиться, попоївши, немолода й була, натомиться, всю ніч ходивши. Аж ось у гості вовк біжить, От думай, лягла спочить. Добрий день, кумо, вовк гукає. Той спить, хто щастя має, От кумо лишенько мені усій поганій стороні. Ника всю ніч аж утомився, та й що ж, нігде не поживився. Чи до кошари підберусь, боюсь. Вівчар не спить, сопілку грає. Таке те кум твій щастя має, а їсти кумо, аж аж аж, б з'їв корову. Кума ж, на цю жалібну мову, так каже кумові свому. Сердешний куме, ну й чому ти не прибіг до мене вранці? Отут не козаки живуть поганці, мабуть, їм ніколи й заснуть. Усе. Так пильно стережуть, що треба гаспідського митця, Щоб обдурить та поживиться. Поїж сінця. А вовчик не про сіно дума, коли б йому шматок м'ясця, ні, каже він, спасибі, кумо. Та й з тим, голодний лицар мій, пішов додому, сам не свій. Оце ж то те, на, небоже, те, що мені, не гоже.